Мати безвізовий режим. Уявіть собі, 1 січня 2015 року ви без будь-якої візи можете по паспортам подорожувати європейською ремонту. Ну, якщо чесно, то не уявляю. Уяв... От повірте мені. Комісар е, Європейської комісії е, Мальстром визнала, що Україна виконала. Перший етап, першу фазу безвізового режиму і переходить до другої стадії цього процесу. Тобто, як я і обіцяв, українці мають реальні шанси вже з 1 січня їздити безвіз до Європейського союзу в 2016 році. Отримати безвізовий режим з ЄС це шановні народні депутати. Наше з вами спільне завдання і спільна відповідальність. 2 лютого з наступного тижня я йду в парламент для того, щоб ми завершили останні п'ять законів. І для того, щоб всередині року з українським паспортом можна було спокійно, без віз, не чекаючи і не принижуючи українців спокійно їхати в Європу. Дорогі друзі, сьогодні із Брюсселя надійшла довгоочікувана новина, щойно під час нашої розмови. Президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер проінформував мене про внесення на розгляд Ради Євросоюзу та Європейського парламенту законодавчої пропозиції щодо запровадження безвізового режиму для українських громадян. Безвізовий режим був моїм зобов'язанням перед вами, і позначку виконано можна буде поставити вже за кілька місяців. Я впевнений, в тому що ми восени отримуємо безвізовий режим. Безвізовий режим. Возвизанный режим, возвизанный режим.